Доброго дня, шановні учасники офіційної групи Федерації боксу України та безпосередньо учасники конкурсу, першого нашого конкурсу, який ми проводимо в рамках нашої підгрупи, в якому можна було виграти два вхідні квитки на останню домашню матчову зустріч українських отаманів у груповому етапі третього сезону Всесвітньої серії боксу проти італійської команди Італія Сандер, яка наразі посідає друге місце у підгрупі, є діючим переможцем другого сезону Всесвітньої серії боксу. Отож, зустріч між українськими отаманами та Італія Сандер відбудеться 8 лютого у приміщенні торгово-розважального комплексу «Термінал», що у Броварах. Початок поєдинків о 20:00. Зустріч має бути напрочуд цікавою, адже наші хлопці зустрічаються зі своїми одним із своїх головних конкурентів у підгрупі Б, тому ажіотаж стосовно нашого конкурсу викликав доволі таки велику цікавість наших читачів нашої групи. Отож, відповідно до конкурсу вам необхідно було дати три правильні відповіді на три запитання. З цим завданням справилися одразу 27 учасників, серед яких ми і розіграємо головний наш приз. Учасників у підгрупі ми розподілили відповідно в порядку, в якому ви давали правильні відповіді у коментарях до нашого конкурсу. Отож, за допомогою сайту Random.org ми формуємо таблицю, в якому розіграємо одне число від 1 до 27, відповідно до кількості наших учасників. Натискаємо «Генерувати» і обираємо переможця. Ним став учасник, який дав три правильні відповіді під номером 9. А це Віталій Бойко. Переходимо на сторінку Віталія у соціальній мережі ВКонтакті. Вітаємо Віталія з перемогою і чекаємо на зустріч з вами. Дякуємо всім за участь. Читайте нашу групу та офіційний сайт Федерації боксу України. До зустрічі!